Привіт, друзі! Сьогодні в нас огляд будиночка в селі з чудовою назвою Радів. Готуйте чай, влаштовуйтеся зручніше, бо цей варіант точно заслуговує вашої уваги. Поїхали у село Радів Рівненської області. До найближчого селища Млинів 18,4 кілометри, що складає 21 хвилину. До Рівного приблизно 34 кілометри, що складає 43 хвилини. Уявіть собі, затишне місце, навколо ліс, свіже повітря, добрі сусіди, а головне – власний шматочок землі площею 24,3 сотки. Це не просто земля, це ваша маленька Україна, де ви зможете створити своє ідеальне житло чи розкішний сад. Сам будинок 50 метрів квадратних, але не поспішайте з висновками. Всередині вас чекають дві просторі кімнати, велика кухня, а ще тераса, яку можна перепланувати під власні потреби. Є газ, електрика, а поруч колодязь із насосом – усе для комфортного життя. А ще дах новий, тобто дощі вам не страшні, а в негоду можна спокійно пити чай біля розкішного каміну. До речі, напишіть в коментарях, чи полюбляєте ви каміни. А крім того, тут ще й твердопаливна грубка та газові конвектори. Тепло буде в будь-яку погоду. А що на вулиці? Садівники оцінять. Фруктові дерева, ягоди, аж два сорти винограду, тобто кожного літа у вас буде власний органічний урожай. Ніякої хімії, лише смакота. І ще це не все. На території є господарські будівлі – баня, літній душ, туалет, дроварня із запасом дров, до речі. І навіть погріб, де ваші домашні закрутки та вино з власного винограду збережуться ідеально. Давайте поговоримо про локацію. У радіусі 300 метрів є магазин, зупинка громадського транспорту, а ще ліс і озеро. Тобто природа поруч, але й до цивілізації рукою подати. Ціна оголошена власником 15 500 доларів. Ну що, як вам такий варіант? Пишіть у коментарях, що вас найбільше зачепило в цьому будинку. І не забудьте поставити лайк. Вам дрібниця, а мені приємно. І корисно для каналу. Якщо ви ще не підписані, саме час це зробити, адже попереду ще багато цікавих і доступних варіантів житла для тих, хто мріє про власний будинок. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі!